Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time 2, і це свіжі новини боксу. Батько Девіна Хейні пройшовся по рекорду Брайана Нормана. Тренер Кроуфорда вважає Джарона Енніса середняком. Це буде трагедія для Усика, що має на увазі Тоні Белью. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Схоже, нас може чекати один із найгарячіших боїв року. Всесвітня асоціація боксу WBA хоче, щоб її чемпіон у напівлегкій вазі Нік Бол провів обов'язковий захист титулу проти екс-чемпіона у двох дивізіонах Брендона Фігероа. Організація вже закликала команди бійців розпочати переговори. Якщо домовленості не буде досягнуто до 12 листопада, WBA влаштує промоутерські торги. Переможець отримає право організувати поєдинок, а його ставка стане спільним призовим фондом. Про це повідомляє портал Boxing Scene. Ситуація з рішенням WBA виглядає трохи заплутаною, адже в цій же вазі організація має тимчасового чемпіона Мірко Куельо. Схоже, титул Interim був потрібен лише для того, щоб усунути Куелью з дороги і не заважати влаштувати бій між більш відомими та рейтинговими бійцями. Фігероа, нагадаємо, раніше володів титулами у двох вагових категоріях і поступився лише елітному Стівену Фултону. Нік Бол, в свою чергу, відібрав пояс у Рея Форда і потім провів три захисти, які багато хто вважає односторонніми. Однак недавній бій проти Сема Гудмана з нижньої вагової категорії став несподівано конкурентним і нагадав, що Болу поки що рано розслаблятися. Девіна Хейні важко назвати видовищним бійцем. Його стиль більше про холодний розрахунок, ніж про шоу. Після травневого виступу проти Хосе Раміреса багато фанатів і зовсім хотіли стерти той бій з пам'яті. Але одне у Хейні не відібрати – він чемпіон по духу з тих рідкісних бійців, хто не уникає ризику і завжди готовий прийняти найсерйозніші виклики. 22 листопада в Ер-Ріяді Хейні, який вже підкорив два дивізіони, дебютує у напівсередній вазі і одразу у поєдинку за титул WBO проти потужного нокаутера Брайана Нормана. Фани та експерти розділилися. Одні вірять у досвід і техніку, інші ставлять на силу та агресію. Тим часом батько і менеджер Девіна Білл Хейні у підкасті TruMedia Podcast різко пройшовся Норманом, не соромлячись у висловлюваннях і обіцяючи, що його син покаже, хто тут справжній бос у новій вазі. Чим ти займався тут 8 років? Хріни пінав. У тебе досі немає в активі жодного бою з екс-чемпіоном. Девін перший чемпіон, з яким ти битимешся. Для нас це бій за чемпіонство у третьому дивізіоні. І мені байдуже, як він узяв цей титул. Нехай навіть отримав поштою. Головне, що він має. Наше завдання – зайти до третього дивізіону та відібрати титул у чемпіона, сказав Білл.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Між чемпіоном WBC у легкій вазі Шакуром Стівенсоном та володарем поясу WBO у першому напівсередньому дивізіоні Теофімо Лопесом розгорілася суперечка у Твіттері. «Я присплю тебе за всі ті рази, коли ти приспав своїх фанатів своїми виступами, жалюгідний мудак. У тебе тепер нове прізвисько – містер Сендмен, пісочний чоловічок», написав Лопес. «Ти не зупинив жодного суперника у першій напівсередній вазі, а тепер зібрався приспати мене? Теофімо, твій час минув, сподіваюся, ти насолодився своїм пробігом», відповів Стівенсон. Раніше Теофімо заявив, що незабаром буде оголошено про його бій із чемпіоном WBC у легкій вазі Шакуром Стівенсоном. Потенційна зірка паунд-рейтингу Джарон Енніс – яскравий приклад реалій сучасного боксу, один із найталановитіших бійців планети, уникає по-справжньому небезпечних суперників на кшталт Вірджила Ортіса, Девіна Хейні та Теофімо Лопеса. Воліє виходити в ринг проти маловідомого Уїсми Ліми заради тимчасового титулу WBA. Після поєдинку промоутер Енніса Едді Хірн з Matchroom Boxing голосно заявив, що саме Джарон – єдиний боксер, здатний перемогти лідера Pound for Pound Теренса Кроуфорда. Проте тренер з команди Кроуфорда Берні Девіс в інтерв'ю Mill City Boxing дав зрозуміти, що втомився від порожнього шуму навколо Енніса. За його словами, якщо Джарон справді настільки гарний, настав час це довести в справжніх боях, а не в серіях легких прохідних поєдинків. Як вони там кажуть, Енніс – це гібрид Роя Джонса та Теренса Кроуфорда. Ну, якщо воно так і є, то я не бачу причин, чому б йому не провести бій із бабаєм дивізіону, з Бахрамом Муртазалієвим. І прямо зараз я чекаю заяви Енніса про те, що він хоче битися з Бахрамом, тим більше, що Муртазалієв сидить без боїв. Девіс не хоче, щоб Енніс знову вибирав простіші варіанти. Якщо він захоче битися з чемпіоном WBA Аббасом Барао, то з мене вистачить. У такому разі більше нічого не хочу про нього чути. Якщо в наступному бою він не битиметься з Бахрамом, Вірджилом Ортісом або Ксандером Заясом, то я не хочу більше чути про Бутса Енніса. Девіс навіть поділився прогнозами. Вважаю Джарона фаворитом проти Ксандера, а з Вірджилом, гадаю, там шанси десь 50 на 50, тому що Ортіса всі ці комбінації не злякають.
Ось так новина. Колишній чемпіон світу у восьми вагових категоріях Мені Пак'яо повідомив філіппінському виданню Daily Tribune, що зараз у процесі підготовки його виставковий бій із секс-чемпіоном у трьох дивізіонах Василем Ломаченком. Поєдинок має пройти у грудні в США. Крім того, Мені сказав, що 2026 рік почне великим боєм у січні чи лютому. Шон Гіббонс, офіційний представник Пак'яо в Америці, підтвердив, що велика битва запланована на початок 2026 року. 46-річний Мені повернувся до боксу 19 липня. Бій з чемпіоном WBC Маріо Барріосом завершився в нічию. 37-річний Ломаченко востаннє виходив на ринг у травні 2024 року, коли переміг Джорджа Камбососа. У червні він оголосив про завершення кар'єри. Колишній чемпіон світу у крузервейті Тоні Бєлью висловив побажання, щоб Олександр Усик завершив кар'єру непереможеним із нулем у графі поразок. Це буде трагедія, якщо час переможе Усика. Дуже хотілося б, щоб він пішов із боксу непереможеним. Хочу, щоб у нього було все добре, і Олександр був щасливим, сказав Бєлью. Треба нагадати, 19 липня 2025 року на лондонському стадіоні Вемблі відбулося грандіозне боксерське шоу, головною подією якого став реванш за звання абсолютного чемпіона світу на надважкій вазі. У головному бою вечора українець Олександр Усик зустрівся з британцем Даніелем Дюбуа та здобув яскраву перемогу нокаутом у п'ятому раунді, вдруге ставши абсолютним чемпіоном дивізіону. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.